Зеленіє навіть пень, коли почує «добрий день». Ви раненько всі вставайте, посмішку рідним передавайте, ім'я друга ви назвіть, руку дружби протягніть. Від ваших посмішок стало тепло, як від сонечка. Давайте з вами спробуємо перетворитися на сонечко і розігріти всіх своїм поглядом, промінчиком та посмішкою. Дітки, а як ви вважаєте, який у мене зараз настрій? Так, у мене чудовий настрій, тому що я розмовляю з вами, говорю до вас зараз. А який ще буває настрій? Так, настрій буває веселий, радісний, сумний, а інколи навіть і злий. А ви можете дізнатися, який настрій у людей, що вас оточують? Так, можна, за виразом обличчя. А скажіть мені, будь ласка, чи приємно вам, коли до вас посміхаються? А як ви вважаєте, з якою дитиною краще дружити? З веселою, привітною чи сердитою та сумною? Правильно, з веселою та відкритою. А я вам відкрию одне правило. Наш настрій залежить від наших думок. Тому, якщо хочеш, щоб у тебе був хороший настрій, думай завжди про хороше. А ще наш настрій залежить від погоди. Сонечко давно вже не з'являлося на небі, тому давайте з вами намалюємо сонечко і тим самим покращимо собі настрій. Домовились? Зробимо зараз з вами, перш ніж малювати, пальчикову гімнастику. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильцями червоненькі, цяточки жовтенькі. По всіх пальчиках ходило, до роботи нас запросило. Отже, підготуйтеся, обов'язково візьміть альбом, фарби та пензлики. І будемо.